Вітаємо вас у високогір'ї Карпат, селище Ворохта, славним, з давньою історією і з цікавою природою. Зокрема, вітаємо вас в садибі «Скита», відпочинковому комплексі «Скита», де ви зможете затишком, з приємністю відпочити як зі своєю сім'єю, так і парою молодою, чи з літніми людьми, чи з маленькими дітками. Тут ви завжди знайдете свій затишок, комфорт та дозвілля. Пропонуємо для вас різноманітні послуги у сфері активного відпочинку, сімейного відпочинку безпосередньо на території нашої садиби, так і за її межами. Ви можете прогулятися до сірководневого джерела, яке відоме своїми цілющими властивостями по очищенню жовчного міхура і нирок від пісочку, який назбирується природньо. Варто пам'ятати, що поруч біля нас знаходиться річечка п'ятдесят метрів, якій можна влітку охолодитися або порибалити. Також триста метрів ліс, де ви можете позбирати гриби, ягоди або здійснити звичайні пішохідні прогулянки. На території садиби до вашої уваги ми пропонуємо різноманітні номера. Двомісні, звичайні, стандарт двомісний, тримісний стандарт, чотиримісний стандарт або двомісний півлюкс і сімейний номер, номер сімейного типу для п'яти, навіть шести людей. Також на території в нас знаходиться окремий котедж, котедж на вісім-десять осіб. В кожному будиночку окремі кухні самостійні, є в кожному номері санвузли, звичайно. Третім таким об'єктом, який в нас є, це окремий поверх на шість-вісім осіб, розрахований для окремої компанії. Четвертим об'єктом на території є наш двохкімнатний двомісний номер півлюкс, абсолютно відокремлений від інших будиночків, від сусідів, де ви можете абсолютно спокійно, хто любить тишу, комфортно відпочити. Пропонуємо смачну домашню кухню, екологічно чисту для вас, яка готується нашими господинями лише з продуктів місцевих, які вирощені в нас в Карпатах, в нашому карпатському регіоні, в екологічно чистих умовах і дбайливо приготовлені нашими кухарями для вас, для ваших, для вашого настрою та для ваших шлунків. На всій території котеджу у нас є покриття Wi-Fi, воно є безоплатним, теж входить у вартість проживання для наших гостей, безоплатне користування альтанками, мангалами, дитячим майданчиком, дитячим басейном, батутом. Ці всі послуги входять у вартість проживання.
і пропонується для активного використання. Ми готові запропонувати чудову руську баньку на дровах з басейном, з масажним кабінетом, відпочинковою кімнатою, настільний теніс для ваших діток чи для самих, щоб побавитися, російський більярд, все для вашого комфорту. До активного відпочинку можемо запропонувати нашим гостям зіплайн, екстрим спуски по тролею із верхньої точки в нижню, на тросі, теж для любителів екстриму. До екстремальних послуг також можна віднести катання на квадроциклах, на джипах, велопрогулянки в певній мірі теж можуть бути екстремальними, оскільки у нас маршрут, маршрутів в Ворохті безліч, вони всі марковані і можна поїхати по будь-якому із них, вони різного рівня складності. Обирайте зручний для вас. Ми надаємо таку послугу, як рафтинг, сплави по гірській річці на рафтах, байдарках, катамаранах. На Чорному Черемоші ми проводимо сплави. В середньому протяжність сплаву вісім-дев'ять кілометрів. По часу тривалість сплаву від півтори до двох годин. У багатьох людей є стереотип щодо цієї послуги, що це тільки для справжніх екстремалів і зірви голів, які в пошуках за екстримом. Насправді в нас серед гостей, які бажають спробувати рафтинг, є і пенсіонери, і дітки маленькі, і середнього віку люди, літні люди, і, звичайно, молодь. Тобто ця послуга, вона є абсолютно безпечною, популярною, додає всім адреналіну, ендорфіну і гарного настрою. У вартість сплаву теж входить фотозйомка, фотофіксація сплаву, екскурсія дорогою на сплав, повний комплект спорядження від взуття до рукавичок. Інструктора у нас ввічливі, приємні і які знають свою справу, подбають про вашу безпеку. І також на зимній період ми пропонуємо прокат лижного та сноуборд спорядження для активного відпочинку на гірськолижних курортах. Отож, гостинно і з радістю цілодобово та протягом всього року чекаємо вас в нашому відпочинковому комплексі «Скита».